Народ, <clears throat> нащо вчити вірші? Або нащо заставляли оце зубрити в школі? Ду-ду-ду-ду-ду, вивчати, виходити оце посеред класу, на пам'ять зубрити, і ніхто ніколи не пояснював суті даного происходящого процесу, що воно дає взагалі.
Однажды в студеную зимнюю пору я из лесу вышел.
Для мене це було найбільш імбіцильніша задача, завдання, яке тільки можна було придумати в школі, це вчити щось на пам'ять, бо ну нащо взагалі, от яка суть? Щоб зрозуміти нащо, от ви коли-небудь спілкувалися з якоюсь людиною, тобто він вам щось пояснює, або ви йому пояснюєте, і він вроді ну логічно все говорить, ну от так от, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, і ви мали розуміти, ну ви не розумієте. Таке от як штора, то він вам говорить одне, ви розумієте, що це все просто. Що оце от от взяв і склав, ви самі в себе розумієте, що вам подають прості речі, але ви їх не можете зрозуміти, і ви не розумієте, що не то. Людина вам також це пояснює, теж не розуміє, як ви не розумієте. Тобто у вас в мозку і в людини в іншої в мозку при набутті життєвого досвіду, поки ви живете, там вчитесь, розвиваєтесь або ще щось, мозок і система мислення у всіх, ну, плюс-мінус різна. І воно виглядає, нейрончики побудовані відносно вашого життєвого шляху, там, мого спілкування, середовища, взагалі який ви спеціаліст, ваші хобі, воно все впливає на те, як у вас в мозку побудовані нейрони. Нейронні оці зв'язки, вони унікальні у вас. Представте це як маршрути на картах, тобто з точки А в точку Б, і, наприклад, можна їхати різними дорогами. В різних людей оці от маршрути виконані по-різному. Представили от карта в Google Maps з точки А в точку Б, воно вам будує маршрут, і воно вам ще пропонує інші варіанти. В різних людей оці от варіанти різні. І коли, наприклад, вам людина говорить 1, 2, 3, 4, 5, і ви не можете цього зрозуміти, що це означає? Ви з точки А в точку Б не можете проїхати, хоч людина вам вже розставила під чекпоінти. Ваші нейронні зв'язки, умовно кажучи, не побудовані, і ви туди не можете доїхати. Нащо це вчити вірші, слухати когось, хто, на вашу думку, є розумним, розвинутим і якимось таким освіченим. Ви, слухаючи оцих людей, копіюєте маршрути чужого мозку собі. Тобто, мовно кажучи, як в ваш мозок закачуєте чужі карти з цими маршрутами проїзду. Тобто ви копіюєте нейронні зв'язки інших людей. Тому, коли давали в школі вчити на пам'ять вірші, оце тик-тик-тик, тик-тик-тик, тобто ви не розуміли суті, но ви копіювали оцей маршрут в мозку чужий. Людина, яка написала вірш, вона його написала по-своєобразному відносно тих маршрутів нейронних зв'язків, які в неї побудовані були в голові. Там рима, слова підібрані. Не так, як ми, наприклад, спілкуємося, якось так, ну, ти, як пояснити, як підібрані? Ну, як музика, тобто ти так читаєш, ти Тобто в людини є свій набір оцих от унікальних маршрутів, яких немає у вас, і ви від цього, ну, плюс-мінус отримуєте задоволення. Коли ви вчите оце на пам'ять, ваш мозок копіює собі оці маршрути, і ви, умовно кажучи, забираєте тип мислення цієї людини собі, і ви так стаєте розумнішими. Чим більше ви так от накопіювали маршрутів, тим більш широко у вас працюють оці нейрони. Що в нас зараз відбувається? Всі оці наші міністри освіти, виключно, на мою думку, є шкідливими, знищують нашу шкільну програму, тобто нищать навчання дітей. Навіщо вони це роблять? Аналогічно тому, що навіщо в нас відбувається алкогольна кампанія і плюс, я би так назвав, кампанія по збидлюванню людей. Тобто руйнують дітей, роблять їх тупими, дякуючи нашій освіті. Ми зараз бачимо, який в нас зараз оцей міністр освіти. Тобто при зелених мало би бути щось адекватне, да? Там, а як не один, то другий. І це вже типа, як прикол, верніть нам оцього міністра освіти, який був при Януковичу, ну бо <laughs> він просто крав. Він не нищив дітей, він в тупу крав собі бабки там на книжках, оце вони відпилювали, ще щось, да, на тендерах, на ремонтах шкіл, ну вони шкільну програму так не нищили, як оці зараз, що нищать зараз програму. Плюс друге, йде алкогольна кампанія, що бухати круто. В мене, наприклад, є два відео про алкоголь, і що я можу сказати, основна кількість коментарів там це боти, що алкоголь це нормально, забороняти алкоголь не можна, бо там раз, два, три, чотири, п'ять, бухати, бухати, бухати. Подивіться на Росію, подивіться на Африку, що там зробили з людьми. Їх тупо збухали і збидлили. Люди там бидло. Ну, ви можете ставитись до того плюс-мінус, не мінус. Подивились, бачили, як вони живуть. Там, де така ж сама ціленаправлена кампанія по знищуванню їх як людей, щоб вони не розвивалися, вони були сировинним придатком. Аналогічні кампанії йдуть і зараз в нас. Наше це Міністерство освіти, яке в нас є зараз. Я не розумію, знаєте, як можна набрати таку кількість гнилих людей в одну сферу. Ну, от як? Тобто, чисто от статистично, ну, тобто, має хоч хтось попадатися, ну, нормальним, там, так от, рандом же ж є, да? Ну, там якось так, ну, не виходить. Цих католиків був хоча б Іван Павло II, ну, чисто статистично, хтось нормальний вискочив, да? А в наших цих не вискакує. Відповідно, що треба робити, щоб собі копіювати ці нейронні зв'язки? Банально можете, якщо у вас є якась людина, яку ви вважаєте плюс-мінус розумною, включаєте їй там відео або тексти, читаєте, і можете, якщо це, наприклад, книжка, то це простіше. От вибираєте, наприклад, чому відрізняється складна література від нескладної літератури. Складна література — це яку вам важко читати, у вас мозок аж димить. Що це означає? Що автор, який її написав, в нього ці нейронні зв'язки побудовані по-інакшому, ніж вас. І ви оце дуже помало читаєте. Чому? Бо ви не знаєте, як цим нейронам іти і куди, і це для вас складно. Тобто ви маєте читати складну цю літературу, будувати собі нові нейронні шляхи. Спочатку воно буде складно. Розказую свій приклад. У мене є книжка, яку я, наприклад, можливо, в своєму житті не дочитаю. За 2, вже за 3 роки я прочитав пів книжки. Спочатку мене хватало на два абзаци, абзац 2. Представляєте, от як людина пише, от я читаю абзац, Щоб його зрозуміти, про що там суть, і скласти всі ці слова до купки. І все. У мене голова каже: аборт, <laughs> Мішин, аборт, ми йдемо гуляти, все, <laughs> читати не будемо. Один-два абзаци, і зараз я, ну, вже пройшло вже скільки часу, дійшов до того, що, ну, 2-3 сторінки я вже можу прочитати. Просто більше я вже навіть не хочу. Тобто, от так от, це от є складна література, так само є різні складні автори, там, YouTube або ще щось. Вибирайте них і хі-ха-ха. Ось хто адекватно подає інформацію, слухайте його, можете одне відео слухати багато раз, де ви рахуєте його цікавим, знову ж таки, по причині якійсь для вас, і ваш мозок буде копіювати оці чужі нейронні зв'язки, і ви станете так розумнішими. Тому в нас нищать нашу шкільну програму, збидлюють дітей, щоб вони були тупими рабами. І друге, алкогольна пропаганда, ну і ЛГБТшна пропаганда, це теж слабості пропаганда, ЛГБТ, трансгендери. У мене також є відео, щоб ви розуміли, як вони працюють боти. По алкогольні боти, це вони десь в нашій часовій зоні, тобто коментарі йдуть протягом нашого робочого дня. А оці ЛГБТшні коментарі виключно з 5 ранку десь до 8 ранку, до 8 до 9 ранку. Тобто в нас ніхто не сидить в 5 ранку, да? А в мене, наприклад, основна маса ЛГБТ позитивних коментарів з 5 ранку до 9. Проміжок десь плюс-мінус США вечором. Там сидять і тут кліпають. Чого? Так от, навіть не з 5 ранку, з 3 до 9, отак. Коли в них робочий час. Воно все потрошки, капелька по капельці людей нищать. Нас, ну, знищать. Якщо ми не будемо ставати сильними, розумними і розвинутими, ніхто того робити не буде, бо всім вигідно, щоб ми були слабими, деградованими з сировинним придатком. Розумієте? Тобто особисто от ви, хто дивиться оце відео, ніхто не заінтересований, щоб ви були сильною людиною. Всі заінтересовані, щоб ви були на подсосі конченим чмом, вас можна доїти. Тільки отак ви є корисними для інших людей. Ту-ту-ту-ту-ту.